Соєво-ріпакові правки призведуть до того, що фермери зароблять менше. Да, дійсно, так і буде, але швидше за все це буде через спекуляції трейдерів а, в перші роки. А, ну і більше того, там закон, ну, до речі, ще його не підписав президент, по крайній мірі, поки я записую відео, не підписав. От, а, тому там в законі передбачили, що якщо фермери експортують самі, да, то там тоді немає мита, а мито будуть платити трейдери. Тому, крім того, що зараз може впасти ціна, ми бачимо, що вона швидше за все вже впала, да, бо був, було падіння ціни десь приблизно на півтори тисячі гривень, що на сої, що на ріпаку. І всі кажуть, що це через правки, хоча насправді закон ще не вступив в силу, але швидше за все трейдери десь на цьому хотіли спекульнути. От, тому, да, ось оцей ефект спекуляції і на тому, що фермери самі або не вміють, або з двадцять другого року забули, як експортувати самим, особливо фермери там до тисячі гектар, да, от на них всі будуть спекулювати і пробувати заробити. Для всіх інших цей закон, ну, не несе нічого поганого, тому що вони можуть самі експортувати своє зерно, ну, за кордон. Я ще говорю про сою, про ріпак. От. Але все одно всередині країни, швидше за все, в перші роки може бути спекуляція, і через неї дійсно фермери можуть недозаробити, ну, якісь там, типу, п'ять-сім відсотків, швидше за все. Але а, якщо дивитися на те, як це відбувається з ринком соняшнику, то ми з вами всі, вся країна від цього виграє. А, чого? Тому що ефект побудови переробки, ефект побудови промисловості, ефект розбудови промисловості, створення робочих місць і створення доданої вартості, це дає мультиплікатор. Тобто гроші, вкладені в заводи, які зараз будуть нові будуватися під ріпак, під сою, хоча насправді їх і так багато, і за останній рік багато мезів, які давили тільки соняшник, через те, що малий дуже врожай соняшника, вони стали мультикропами, да, тобто можуть давити і ріпак, і сою по черзі. От. І в нас зараз дуже багато будується переробки нової, тобто в нас переробки було більше двадцяти мільйонів тонн, а зараз, поки, ну, якщо добудуються всі мези, які зараз будуються, навіть з урахуванням втрачених, на, на жаль, да, через повномасштаб, повномасштабну війну з московитами, все одно у нас буде більше двадцяти мільйонів тонн переробки. Що це означає? Що ми з вами, ну, легко можемо переробити весь соняшник, всю сою а, і весь ріпак, який у нас в Україні вирощується, і на цьому заробити додатковий мультиплікатор. А, тобто, а, ну, якби ми умовно там продали тонну соняшника, а, то ми би заробили там умовних там чотириста п'ятдесят баксів. Да? А так, якщо ми продаємо не соняшник, а олію, то є ефект переробки, да, і в нас є ефект створених робочих місць і сплачених податків всередині країни і зароблених грошей всередині країни. І якщо говорити просто за олію, да, то е, з експорту олії, да, це там, ну, двадцять відсотків нашого з вами експорту. Да? Це двадцять відсотків валюти, за яку ми з вами далі е, купуємо снаряди, бронетехніку, набої і так далі. Це, ну, це дуже велика, дуже великий внесок в експорт. І за рахунок мультиплікатора промисловості, за рахунок мультиплікатора переробки всередині країни, а ми потім зможемо переробляти не, не просто там сою подавити в олію, а сою зробити протеїни, сою зробити там якесь спортивне харчування, ще якісь там для худоби харчування і так далі, і так далі. І ефект оцього мультиплікатора, а, він дуже крутий. І це насправді макроекономічне моделювання. Це дуже крута штука. І а, там, з точки зору держави, з точки зору нас з вами, як громадян України, це просто дуже класна, крута річ. І соєві правки, я от погоджуюсь там з макроекономістами, які висловлюють свою думку, їх дійсно можна, цей закон, критикувати тільки за те, що зробили десять відсотків, а не двадцять, а не тридцять. Якби зробили тридцять відсотків, то швидкість побудування мезів і кількість грошей, які би прийшли в Україну, щоб відбудувати на мези, вона була би кратно більша, в три рази, я думаю. От. І мультиплікатор, наша з вами країна, наша з вами економіка отримала би швидше. І оцей геп, да, там рік, два, три, поки ми з вами будемо недозаробляти, можливо, через спекуляції, маленьке господарство так точно, на рік, два, три можуть недозаробляти. Цього просто не було б, да, тому що через ефект того, що прийшли великі гроші і там скупили зерно на дешевше, да, на два відсотки, на три відсотки. Це там в річному розмірі його подавили там за місяць, за два, за три і вивезли. Це типа в валюті більше п'ятнадцять відсотків річних. Тобто великі б гроші прийшли і великі б гроші, якби було тридцять відсотків, да, нам не дали б можливості оцієї там великої спекуляції. Ми б з вами взагалі не втратили там в розрізі двох-трьох років, максимум там на протязі півроку, рік, щось би ми не дозаробили. Тому о, я вважаю цей закон правильним, я вважаю його класним. Е, і, наприклад, нібулон зараз намагається спекулювати на цьому. Вони кажуть, що типа, о, ми, нібулон, відстоюємо там чотири з половиною тисячі малих фермерів. Де нібулон, де, де малі фермери? Ну, come on, типа, про що ми взагалі говоримо? Мені здається, це якась політична спекуляція, не більше того. Тому що всі розумні, вміняємі люди розуміють, що переробка і промисловість в Україні – це найперше. Да, качати бізнес в Україні – це дуже важливо. І всі можливості, які ми зараз маємо, нам всі треба використати. А побудувати нові мези і зробити більшу переробку, і отримати мультиплікатор від нашої з вами аграрної сировини – Заробити більше валюти, отримати більше В В П в Україні, от, перестати бути сировинним придатком, це обов'язково треба робити. І насправді у нас є ще пшениця. Я би насправді хотів би, щоб у нас було таке саме і по пшениці. Тому що зараз на нашій з вами пшениці її переробляють турки і італійці. Вони заробляють гроші на нашій з вами пшениці, на нашій з вами сировині. Тому окей, давайте проковтнемо цей етап там, сою з ріпаком, да, давайте там витримаємо це, постараємося, щоб у нас, фермерів, була мінімальна втрата, і через там два-три роки все вирівняється, буде класний ринок, такий самий, як по соняшнику. І наступним кроком я би хотів, щоб було таке саме мито на пшеницю, щоб ми могли вивозити тільки борошно, і це буде сумасшедшо крутий великий мультиплікатор для нашої з вами економіки. Ми всі з вами станемо від цього багатші. Що ви думаєте? Хто згоден, ставте лайки, хто згоден, пишіть коменти, хто не згоден, тим більше пишіть коменти. Велике вам дякую, хай прибуде з вами урожай.